Вправа дванадцять дев'ять. Побудуйте графік функції y дорівнює дванадцять, що ділиться на x, склавши таблицю її значень для x дорівнює. Ну що ж, я вже склав таблицю значень, записав там усі значення x, які у нас перераховані, і знайдемо відповідні значення y, а потім будемо відкладати їх на нашій координатній площині. Ну що ж, отже, якщо x дорівнює мінус дванадцять, то дванадцять поділити на мінус дванадцять це буде мінус один. Записуємо, що y дорівнює мінус один. Потім х дорівнює мінус шість. І дванадцять поділити на мінус шість це буде мінус два. Мінус чотири. дванадцять поділити на мінус чотири це буде мінус три. Мінус три. дванадцять поділити на мінус три це буде мінус чотири. Мінус два. дванадцять поділити на мінус два це буде мінус шість. Мінус один. дванадцять поділити на мінус один це буде мінус дванадцять. один. дванадцять поділити на один це буде дванадцять. два. дванадцять поділити на два це буде шість. три. дванадцять поділити на три це буде чотири. чотири. дванадцять поділити на чотири це буде три. шість. дванадцять поділити на шість це буде два. І дванадцять. дванадцять поділити на дванадцять це буде один. Ну що ж, а зараз відкладаємо точки з цими координатами на нашій координатній площині, яку, які я підготував. Отже, я буду відкладати жовтим. Відкладаємо першу, другу і так далі. Мінус дванадцять, мінус один. Мінус шість, мінус два. Мінус чотири, мінус три. Мінус три, мінус чотири. Мінус два, мінус шість. Мінус один, мінус дванадцять. один, дванадцять. два, шість. три, чотири. чотири, три. шість, два. дванадцять, один. Ну що ж, а зараз проводимо через ці точки пряму. Це буде гіпербола.
Є? Ну що ж, підписуємо тоді, що це в нас буде графік функції y дорівнює дванадцять, що ділиться на х. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка оберненої пропорційності. На цьому вправу завершено.